Привіт, я Євген, головний сержант, командир відділення зенітного взводу тисяча тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку імені генерала Хорунжого Миколи Капустянського. Вступив на службу в дві тисячі двадцять другому році по мобілізації. У дві тисячі двадцять третьому році підписав контракт з нашою військовою частиною. У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав Збройних сил України на захист рідної держави. Обрав тисяча тридцять дев'ятий зенітно-ракетний полк, тому що було цікаво опанувати засоби та озброєння П П О. Головне завдання зенітного взводу – завадити противнику вести повітряну розвідку, а також знищення всіх типів повітряних цілей противника. Головне в нашій справі – це чітке виконання поставлених завдань та вміння працювати з усього наявного озброєння, яке є використання зенітного взводу. Якщо бажаєш проходити службу серед кращих, долучайся до лав тисяча тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку імені генерала Хорунжого Миколи Капустянського.